Коли сильно заглиблюватись в точку болі, свідомість це є світло до місця, вона звільнює від болі. Тоді от цей простір розчиняється біль і розуміє, що там нічого не болить. Таким чином тіло зцілюється. Заглиблення у страх дозволяє звільнитися, ну, тобто повністю побачити, що нічого нема. Заглиблення в я дозволяє оце от, ну, структуру самосприйняття, дозволяє усвідомити, що там нічого нема. І там нічого немає, і там нічого нема. Там є тільки от ця тиша, спокій і благодать. Саме буття є. Тобто саме буття є, бо є спостерігач, який це бачить, який це сприймає, розумієш? Є от присутність того, що сприймає оце. Тишу, цей спокій, оце все, так? Але оце якраз і є вічністю, оця не спокій, а оцей, хто спостерігає за цим. Але ну, воно як єдине ціле. Спокій і той, хто спостерігає, є єдиним цілим. Бо я є спокоєм, я є цією тишею.